Пане Олесю, ваша думка, з ким треба вести переговори завтра під час круглого столу, ну і в подальшому?
Знаєте, мене здивувало, що на круглому столі першому вимагає говорити від почути голос Сходу пан Новінський, який ще нещодавно був громадянином Росії, є олігархом за сумісництвом депутатом. Тепер олігархи Тарута, Ахметов, Новінський хочуть бути голосом Сходу. Або терористи, які є російськими диверсантами і зі зброєю в руках зараз вбивають українських громадян. От у мене є таке питання. А ми взагалі забули, що на Сході є українські патріоти, україномовні, російськомовні, яких вбивають, утискають, проводять етнічні чистки. Ми взагалі збираємося слухати такий голос Сходу, як Олександр Гуров, шахтаря, якого катували за те, що він українських поглядів. Російськомовний хлопець, без вищої освіти, але український патріот. Людей типу того ж самого Володимира Рибака, якого закатували депутату з однієї з партій. І не будемо забувати, що перші жертви на Сході – це були українські патріоти. В Донецьку хлопця зарізали на мітингу, в Горлівці. І оцей голос Сходу ми чомусь не хочемо чути, наша влада.
Я так розумію, відповідь: чотири пересічні громадяни, українські патріоти.
Тому, тому мені здається...
Це і малося на увазі.
Тому мені здається, що е, схід різний, його потрібно диференціювати. І з усіма, окрім терористів, потрібно розмовляти, але розмовляти потрібно в першу чергу з такою елітою, яка не буде шантажем вибивати лише кошти для олігархічної системи. Тому мені хотілося б, щоб це був голос і лікарів, і, і вчителів, тобто еліти Сходу, які зараз ми не чуємо.
Пане Олесю, як зробити, на вашу думку, так, щоб ну, от школи, дітки в школі в Запоріжжі вистроїлися на шкільному подвір'ї, фанати в Полтаві, немає ніякого взагалі конфлікту, навіть прапорів немає Шахтаря і, і Динамо, лише прапори України, всі в єдиному такому пориві за єдину Україну. Як зробити так, щоб стабілізувати ситуацію на Донбасі також?
Добрий вечір. У вас дуже добрі позитивні приклади, але не забуваємо, що проти нас махіна працює, і в цих дітей, в цих юнаків можуть стріляти. Можуть стріляти тим, хто ненавидить, ненавидить українську державу, українську культуру, українську мову. І, на жаль, це відбувається. Я сюди приїхав з оперного театру, де сьогодні відбувається, от зараз і в цю хвилину, вшанування пам'яті тих жертв, які відбувалися вісімнадцятого травня в сорок четвертому році під час депортації кримських татар. Це маленький, але героїчний народ, який тоді втратив свою історичну батьківщину і зараз у нього знов крадуть. І нагадаю, одна з перших жертв на Сході – це був кримський татарин, який вийшов в Сімферополі на мітинг за єдність України, його вкрали, це проросійська буцімка самооборона, закатували, вбили. І коли кажуть про жертви від АТО, так от одна з перших жертв – це був кримський татарин, який виступав за єдність української нації, за єдність української держави. І, на жаль, ми чітко повинні усвідомити, Крим вкрала Росія, захопила Росія значною мірою через бездіяльність української влади. Я тоді, восьмого-дев'ятого березня, був в Криму спеціально, коли це готувався ще псевдореферендум, і пропонував з трибуни Верховної Ради конкретні кроки, на жаль, які не були виконані. Не військового характеру, в тому числі і агітаційна кампанія, інформаційна кампанія, в тому числі і відновлення виконавчої вертикалі влади. Наприклад, щоб, якщо вже в Сімферополі було неможливо зустрічатись, щоб спікер або прем'єр в Херсоні влаштували зустріч з тими селищними головами, головами містечок, які проукраїнські налаштовані. Не було зроблено. Щоб міністр охорони здоров'я викликав до Херсону головних лікарів лікарень, щоб там не було влаштовані ці псевдореферендуми дільниці. Аналогічно міністр освіти. От ті кроки не було зроблені. Дуже багато у нас уваги АТО, а насправді для відновлення виконавчої вертикалі влади на тій же Донеччині і Луганщині, чому я приводжу приклад Криму, дуже багато що не робиться. І дуже не хотілося б, щоб військовою агресією залякували тих наших українських патріотів, які зараз не відчувають зв'язку з, з Києвом. Отже, необхідне стратегічне мислення, відновлення вертика... виконавчої вертикалі влади і допомога патріотичним колам, в тому числі на Донеччині і Луганщині. В першу чергу потрібно захищати своїх. От навчитися захищати своїх. Зараз це не робиться. Приклад конкретний. Перед тим, як заїхати на вшанування кримських татарів, я був в лікарні у Равшана Тагієва, якого стріляли позавчора. Це один з лідерів азербайджанської діаспори. Він наважився кілька днів тому в Донецьку, поїхав в Донецьк і провів там круглий стіл за єдність української нації, української держави з представниками національних меншин. Йому погрожували, за ним слідкували, і позавчора в нього стріляли з глушником, з машини. Добре, що він побачив, ухилився, одна лише куля в нього втрапила. Це приклад, що тих, хто виступає за єдність української держави, ці російські терористи, вони вбивали і вбиватимуть. І в цьому плані абсолютно був правий пан Андрій, коли казав, що держава повинна проявити свою здатність захищати себе. Якщо ми не будемо захищати себе, своїх громадян, то наступ і агресія з того боку будуть е, посилюватись. А тепер до загальної теми. Чи можуть бути конституційні зміни? Бо ви хотіли, ви пропонували, щоб це була тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Бути таким захистом. Чи вона може бути ослабленням?
Подивіться, як тільки впав режим Януковича, що зробив Кремль? Кремль почав робити вимоги. У нього вкрали владу в Україні, український демократичний народ, через повстання. І Кремль відразу почав виставляти вимоги. Які вимоги почав виставляти Кремль?
Тільки ми не крали. Ми не крали, ми повернулися.
Федералізація. Так, перепрошую, прошу. Ну, з, з точки зору Росії, ми взагалі у них вкрали, вкрали єдність, єдність їхньої Російської імперії.
Ми не крали.
Та? А ось, безперечно, ви праві абсолютно. Тобто, з нашої точки зору, це через народне повстання ми повернули частину влади, ось, хоча лише частину. А Росія почала вимагати федералізації, тобто ослаблення центральної влади і щоб влада була у олігархічних проросійських угруповань в тій чи іншій частині. Це перший момент. Російської мови, чи по всій Україні, як другою, чи хоча б по частинах. Та? А ми розуміємо, що саме через російську мову йшли інформаційні канали, і таким чином фактично робилися зомбі люди, як в Криму, так і на, на сході, на півдні. І знов-таки хтось з наших е, гостей сьогодні справедливо сказав, що в першу чергу е, е, відключали українські канали. Для них надзвичайно важливо, щоб це зомбування йшло через російське телебачення. На жаль, е, російська мова зараз є не стільки ознакою культури, скільки інформаційним е, можливістю для зомбування. І саме тому Росія це вимагала. Надалі на це українська влада не пішла, на відверті е, вимоги з боку Росії. Після того почалася агресія військова, терористична. І тепер нам як компроміс подаються ті самі вимоги, але з боку вже не Кремля, а їх п'ятої колони е, е, партії регіонів і компартій. І, на жаль, що для мене ще більш прикро, ті самі вимоги як компроміс починає озвучувати українська влада. Е, вимоги, е, одна справа посилення місцевого самоврядування і місцевих громад. Інша справа, коли виходить прем'єр і говорить про необхідність ліквідації обласних адміністрацій під час військових дій. Ну, я тоді дуже жорстко виступив в Верховній Раді, просто відрубав, ну, тому що він повинен усвідомлювати, що таким чином він допомагає агресору. Якщо уряд на чолі з прем'єром цього не усвідомлює, то їм потрібно про це казати. Я в жорсткій формі про це, про це сказав. Зараз мені здається, що от під виглядом національних круглих столів, єднання, нам буде дане, дана така дана Ц У з боку і влади, і е, п'ятої колони, як компроміс фактично прийняти умови Кремля. А це, вибачте, тоді Не, ніякий не мир, ні злагода. Я, я вам можу чітко сказати, якщо влада буде, буде передаватися не місцевій громаді села, містечка, селища, а обласній олігархії, як зараз хочуть, фактично, а фактично Ахметов, проаналізуйте, що він в своєму телевізійному зверненні сказав, та? Проаналізуйте, будь ласка. От якщо влада буде передаватися туди, якщо в керівництво області, фактично якої є олігархічною елітою, то перепрошую, у нас ми будемо змушені вивозити все українське населення з Донеччини, Луганщини. Там не зможуть жити нормальні люди, тому що це буде бандитська олігархічна влада. Тому на таку це не децентралізація, це передання влади олігархату. І зараз я хотів би, щоб наша влада, наша, яку ми привели разом з нами, яка стояла, та наша, начебто майданівська влада, чесно сказала, а кому, наприклад, повертається П Д В? Зараз вже за умов нової влади. Та? Чому це прозоро зараз не показується, наприклад, в інтернеті? Чи відповідає, чи неправда, неправда.
Воно нікому не повертається.
От інсайдерська інформація є. Половина в Донецьку область, а насправді не середньому бізнесу, які вивозять який-небудь товар за кордон. Ні, олігархічним структурам, які фактично зараз, отримуючи гроші вже з українського бюджету, займаються шантажем, бо їх влаштовує така ситуація. Вони хочуть правити вічно. І в цьому плані для нас потрібно розуміти,
Пане, пане Олег, ну ваші товариші, не ваші, а товариші з сусідньої фракції дають цим цю змогу. Вони сьогодні смотрящі від Верховної Ради за податковою і за митницею. Називайте ж речі всі своїми іменами. Півправди, я знаю, ви не зупиняєтесь. Називайте.
ми прекрасно розуміємо, що іншої, іншої коаліції, аніж зараз склалися, двісті двадцять шість, двісті двадцять шість голосів, інших депутатів у нас нема.
Називайте. То що, віддати просто так?
Саме тому ми вдаємося з вами, з іншими колегами до публічної критики не для знищення коаліції, не для зміни навіть цієї влади, ні, для публічної критики, щоб змінити ситуацію. Тому що, на жаль, іншої коаліції зараз можливості, можливості створити немає. Це також правда. Але ну, такі надмірні компроміси, які нам пропонуються, можуть привести до гріха, можуть привести до небезпеки. Саме тому, ще раз кажу, ми повинні вдаватися до е, е, нормальної критики для того, щоб змінити ситуацію. А зміна ситуації – це не зміни в Конституцію. Я би в першу чергу пропонував все-таки відновлення виконавчої вертикалі влади. Так, стратегічне мислення щодо розробки законопроєктів. Тут є колеги, які краще за мене знаються в законодавстві, і пан Головатий, і пан Кармазін, які знають, що таке розробка законопроєктів. І я думаю, що нам потрібно говорити про створення, про створення нормальних груп по бюджетній і адміністративній реформі. Ще раз кажу, не зміни до Конституції, а бюджетна і адміністративна реформа, щоб влада передавалася громадам місцевим, а не олігархічним обласним угрупованням.
Дякую. Я, повертаючись до сімдесятиріччя депортації кримських татар з Криму, скажу, що Решат Аметов звали того героя, який другого числа вийшов до кримського парламенту з мовчазним знаком протесту, з такою маніфестацією проти захоплення кримського парламенту і Кабміну невідомими. третього числа е, Решат Аметов пішов до військкомату, аби записатися добровольцем, очевидно, в українську армію, був викрадений лише п'ятнадцятого числа його знайшли, е, тіло його знайшли в Криму, ну, вже поховали його там же. Остання інформація з Донецька. Група невідомих осіб намагалася захопити будівлю штабу Східного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України в місто Донецьк. Певний час військовослужбовці відстрілювалися та чинили спротив. Наразі стрільба тимчасово припинена та тривають перемовини з метою врегулювання ситуації. Ось станом на дев'ятнадцяту сорок УНІАН повідомляє з посиланням на пресофіцера внутрішніх військ Дмитра Образцова, що після переговорів особовий склад зі зброєю зі штабу вийшов і був передислокований в інше військове містечко. Тобто я розумію, що штаб просто здали сепаратистам. Ваша оцінка таких дій?
Ну, важко з нашого боку оцінювати е, діяльність АТО і, і е, е, з одного боку, ви знаєте, що там дуже багато хлопців і середньої е, ланки командирів, які намагаються захищати Україну. З іншого боку, ми так само бачимо і прорахунки, коли з перших днів нової влади не була зроблена належна ротація, належне очищення структур, чищ, е, чищення ес бе у, е, армії, ем ве ес, від еф ес бешних кадрів, від продажних кадрів. От такої очищення не було. І зараз це дуже важко іде. І я бачив в Одесу, я їздив вже в Одесу. На жаль, там місцева міліція, вона чітко допомагала сепаратистам. А що потім зробила наша влада? А наша влада взяла і відпустила чомусь керівництво, зокрема, виконуючого обов'язки керівника міліції, а на той момент заступника керівника міліції, пана Фучеджі. Можливо, тому що він міг сказати, хто його кришував, та з числа вже, вже нової влади. Саме тому він був відпущений, щоб, не дай Боже, не сказати. І е, от такий зв'язок, на жаль, між е, продажними ФСБшними кадрами, які ще були з часів Януковича, і новою владою, він простежується.
Ну, дякую. Від себе додам, що Дмитро Фучеджі, потім, як з'ясували ЗМІ, був рідним братом Івана Фучеджі, який свого часу очолював ем ве ес в Придністров'ї. Очевидно, що Дмитро Фучеджі втік саме до Тирасполя, там лише вісімдесят кілометрів від Одеси, благополучно перетнувши український кордон. Пане
Чому він два місяці був, був україн... в, в керівництві Одеської міліції? От, от, от тоді питання. Оце лише потім дізналося, що е, у нього зв'язки, там, наприклад, з Придністров'ям. Та? От хто його призначав? Я постійно хочу, е, е, щоб прізвище мені назвали. А от його відпустили, і мені... Чекайте, мені ніхто не сказав, хто винуватий. Е, суд, та, який відпустив Фучеджі, прокуратура чи е, керівництво ем ве ес. Хто винуватий за те, що Фучеджі відпустили? І відповіді я досі не почув.
Олександр, будь ласка.
Але коротко.
Якщо я не помиляюся, пан Фучеджі став керівником одеської міліції, виконуючим обов'язки, через те, що було звільнено керівника одеської міліції день перед цим. І, власне, він не був керівником, він не був призначений, він був автоматично підвищений.
Я вам сказав, він був заступником, заступником начальника одеської міліції. А відповідно, він був призначений протягом цих двох місяців заступником начальника одеської міліції. Ну це ж факт.
Я вам, я вам просто пояснив, як він став керівником
Він був начальником
Я в курсі,
одеської міліції.
міліції громадської безпеки.
як він був. Він був чотирнадцять годин лише виконуючим обов'язки.
Начальником міліції громадської безпеки.
Перед тим він був, перед тим він був е, заступником, заступником керівника одеської міліції. І я так само знаю, е, коли я заходив в, наприклад, в кабінет обласного прокурора, де був присутній заступник генерального прокурора, де я розповідав про пана Фучеджі і казав про те, що там у міліції були червоні стрічки. І мені розповідали, що це випадково для того, щоб шеврони оберігати. Тобто, ще раз кажу, хто його кришував?
Дякую, Олесю. Про стрічки червоні.
А, а, я думаю, що була помилка була зроблена після перших днів, коли прийшла нова влада. Потрібно було відразу об'їхати, наприклад, ну, в системі ем ве ес, об'їхати частини, принаймні в Києві, і запитати, хто готовий бути добровольцем, служити новій владі і створити окрему нову структуру. Вона була б менш чисельна, але без неї можна було б їздити і в Харків, нею можна було б робити і окремі завдання. Натомість у нас фактично все розмазується. Ну дивіться, у нас чотириста тисяч міліціонерів, за які не можуть нести відповідальність керівництва, яка частина їх розбалансована, частина дивиться і одягає георгіївські стрічки. Значить, потрібно створювати окремі були структури. І це стосується всіх, тобто точково. Це не було зроблено, на жаль. Тобто, мені здається, що рівень чи компетентності, чи досвіду не у всіх з наших керівників достатній. А тоді потрібно вчитися радитися, брати добрих радників. От навіть в цьому залі тут немає жодного противника української державності. Всі готові допомагати. Мені здається, що з зірковими хворобами у владі потрібно завершувати, потрібно користуватися досвідом, допомогою і приймати нарешті стратегічне рішення. Тому що помилки, які були в Криму, які втратили, ще раз кажу, значною мірою через помилки української влади, яка не захищала е, так, як потрібно було Крим, ні інформаційно, ні економічно, ні посилення виконавчої вертикалі влади, не можна повторювати зараз на Донеччині, Луганщині. Не лише збройно захищається територіальна цілісність. Відповідальність повинна бути не колективна, а персональна. Абсолютно погоджуюсь. Але інша справа, а чи у нас доводиться ця персональна відповідальність? І тут абсолютно правий пан Сергій. Не з усіх потрібно чекати, поки знімуть депутатську недоторканність. Звичайно, ми за зняття депутатської недоторканності з Царьова. Але скажіть мені, будь ласка, чому досі нема кримінальних справ проти депутатів Автономної Республіки Крим і е, е, міської ради Севастополя, які закликали До проведення антиконституційного антиукраїнського референдуму і порушень територіальної цілісності України. Мені нарешті вчора, через три тижні, не через десять днів, а через три тижні прийшла відповідь від Генеральної прокуратури. Щоправда, тільки через інтернет, де виявилося, що проти конкретних цих осіб, депутатів, нема досі кримінальних справ. Наприклад, проти пана Яцуби. Мені е, Зеленчук, депутат міської ради Севастополя, єдиний депутат міської ради е, Севастополя, е, який е, є проукраїнський, сказав, що бачили пана Яцубу в Києві. У нього тут якась власність. Вибачте, от як хто заважає проти них відкрити кримінальну справу і накласти, накласти арешт, в тому числі на рахунки, на майно. Оце буде, оце буде точково, не колективно, а точково. І тоді інші би боялися приймати аналогічні рішення, як зараз, скажімо, там в Донецьку. Чому, власне, от де, де сила держави? Чому проти конкретних злочинців, які не просто закликали до порушення територіальної цілісності України, а здійснили територіальну, порушення територіальної цілісності, досі нема кримінальних справ?
Дякую. Йосип Вінський, потім Андрій Іллєнко, потім журналісти.
Перше, на смс-ку, що потрібно відкрити агентуру ка ге бе, абсолютно справедливо. І ка ге бешну, і еф ес бешну. І якщо партія регіонів і Компартія – це відверта п'ята колона Кремля, то найнебезпечніше, що ті, хто є в наших українських партіях, на, формально вони українські патріоти, ще більше за всіх інших, а реально вони саботують, допомагають, допомагають Кремлю. Їх потрібно безперечно знайти. Але по Луганщині, по Донеччині. Це не однорідні регіони і в етнічному сенсі зокрема. І от як ми свого часу зробили помилку, не поборовшись за степовий Крим, який населений або етнічними українцями, або етнічними кримськими татарами, потрібно, потрібно було виокремити це і поборотися за нього.
Що степовий весь Крим, а не степовий.
Зараз потрібно усвідомити, що Луганщина і Донеччина, вони різнорідні. І я ще раз звертаю увагу, чому досі не локалізований конфлікт, чому ми кажемо про всю Луганщину і е, всю Донеччину. Потрібно е, навчитися спілкуватися з тими регіонами, охороняти, охороняти своїх, захистити їх. Тоді ми побачимо, що конфлікт насправді є на десятій частині Луганщині, там і на третині, чи на половині Донеччині, а це вже не всі області.
Ну, бачите, сьогодні в Новоселівку, да, вчора в Новоселівський район Донецької області зайшов е, батальйон Донбас і взяв її, цей район під свій контроль.
Св...
Тобто частина Донецької області під контролем українських військових.
Ну, приклад Сват, Сватова, Сватова на Луганщині. Ще раз кажу, нам потрібно зараз е, депутатів місцевих рад проукраїнських цих двох регіонів, міських голів проукраїнських цих двох регіонів зібрати на спільну нараду, провести нормальний збір з керівництва Верховної Ради. Не оцих, ще раз кажу, Ахметових, там, Новінських, а проукраїнських депутатів з проукраїнських регіонів.
Дякую.
Виокремити це з...
Дякую. Йосип Вінський, будь ласка.
З одного боку, ми знаходимося в ситуації зовнішньої агресії і небезпеки е, е, терористичних акцій е, з боку е, російських фашистів на території України. З іншого боку, всередині влади у нас відбувається деградація. От я постійно стверджую, те, що зараз відбувається всередині української влади, це допомагає сепаратистам. Тому що якщо ми говорили, що кнопкодавство – це погано з боку партії регіонів, то зараз кожен кнопкодав в Верховній Раді – це допомога сепаратистам. Тому що якщо депутат брехун і дозволяє собі голосувати кількома руками, значить це допомога сепаратисту, який бере в одні руки кілька бюлетенів по псевдореферендуму. Чому йому можна, а цьому не можна? Та? Це аналогічно. Якщо у нас досі, ми три дні тому позбавили е, трьох депутатів депутатських повноважень, їхні картки досі голосують. Депутатів-сумісників, яких ми позбавили депутатських повноважень, голова Верховної Ради, значить, не підписує, не підписує, і їхні картки голосують.
Не підписує.
Ну що це за брехня? От, ну як, що це за деградація влади?
Це партія «Батьківщина».
Сьогодні, сьогодні уряд дозволив собі не прийти на годину уряду Верховної Ради. Коли це було взагалі Верховній Раді? Зневага і деградація. Парламент і уряд деградують. Ну вибачте, ні, почекайте, але таким, це не революційна доцільність, це антидержавницька діяльність.
Революційна доцільність, я вам поясню.
І таким чином ми втрачаємо, втрачаємо середину державності. З одного боку, у нас спочатку з Крим, потім Луганщина, Донеччина є зовнішня агресія, а тут в Києві ми втрачаємо державність. Це потрібно розуміти. Це саботаж і ніж в спину українській державі.
Дякую.